Я коли працював sales ом, в мене була задача, був план, була певна специфіка. Я працював в нафтогазовій промисловості, виробництві, дуже така складна і цікава в водночас. А історія, ну, мені не потрібен коуч, <laughs> мені були клієнти з грошами. Я їх заносив в C R M-ку, щось там відвантажували, і логісти щось там сварилися або ні. Нащо sales у коуч?
А, я, е, знаєш, е, чому я взагалі пішла в цей sales коучинг? Тому що коли я е, там пропрацювала дуже багато років з sales ом, а потім познайомилася з коучингом, я зрозуміла, що, можливо, якби я на деякі свої внутрішні питання дивилася під зовсім іншим кутом, в мене був би зовсім інший кар'єрний розвиток.
Mm.
Тому що у будь-кого є страхи, упередження і попередній досвід. Якщо дозволиш, поділюся зараз клієнтською історією, вона якби в мене є в LinkedIn профілі.
Звичайно.
Ми працювали з клієнтом в сесії, і в неї в клієнта був запит конкретний, як мені законтрактувати цього клієнта, з яким я хочу законтрактуватися.
Так.
І е, там була історія, що вони там з цією компанією вісім років намагаються його увести у конкурентів, і їм прям дуже-дуже-дуже кортить. Вони вже там поміняли собі менеджера, і от цей менеджер якраз зі мною працював. І в ході розмови виявилося, що стиль ведення її перемовин не підходить цьому клієнту, їй треба поміняти стиль ведення перемовин, але вона має страх, що вона, якщо поміняє стиль ведення перемовин таким чином, як хоче клієнт, і скоріше за все, з її думки, да, з її досвіду це спрацює.
Угу.
В неї є страх, тому що в мен-, в неї є вже досвід, і цей досвід привів до того, що клієнти її сприймають як дуже там якусь там подружку, і в неї велика дебіторська заборгованість.
Mm.
Це діалог сорок п'ять хвилин, ну, розумієш?
Так.
Тобто це та історія, яка, знаєш, тобі коучинг допомагає вийти з, з рамки, знаєш, це і зробити helicopter view, але це буде не якась візія іншої людини, а якась візія своя. Умовно кажучи, це підіймає тебе над твоєю проблемою і, ти, і дає тобі можливість роздивитися її з різних боків і подивитися, де дійсно в тебе, ну, на твою думку, збої.